Будь ласка, Пушкаренко Арсеній.
Шановний пане Голово, шановні колеги, дорогий український народ! Дійсно, вісімнадцятого травня велика трагедія, вісімдесят років з моменту депортації радянської влади кримськотатарського народу з їхньої території, з їхньої істинної території, з Криму. І це не просто геноцид, це особливий вид геноциду, коли радянська влада зробила все, щоб цієї нації більше не існувало. І буквально за декілька днів всю націю фактично зібрали і депортували. Сьогодні, звертаючись до урядів, парламентів, міжнародних організацій світу, ми закликаємо визнати це так сьогодні, як і це відбувається з питанням Голодомору, геноцидом кримськотатарського народу. Адже пройшло вісімдесят років, а злочини, непокарані злочини Москви сьогодні чинить знову ж таки нинішнє керівництво Москви. На десяту річницю, вибачте, десять років тому на сімдесяту річницю почалася знову окупація Криму. Сьогодні ми бачимо, як переслідуються кримські татари, як порушуються права людей, як знищується, відбувається повторення тих подій, які були вісімдесят років тому. Тому сьогодні важливо це пам'ятати, і ми в нашому зверненні апелюємо до того, що повинна бути відновлена територіальна цілісність України, в тому числі разом з територією Криму, що українська формула миру, де йде мова про і повернення всіх наших заручників, всіх наших полонених, в тому числі кримських татар, повинна бути імплементована. І повинен бути міжнародний спеціальний трибунал за злочини Росії, які продовжуються і сьогодні. Слава Україні!
Героям слава!